Як квапливий поцілунок у щоку, коли спізнюєшся на роботу. Як шнурки, які не зав'язуєш, а просто запихаєш збоку.
Гіпнотичний ембіант у поєднанні з нестандартною поезією, у якій перетинаються теми війни, української природи, міської естетики та людських взаємозв'язків. Все це про поетично-музичний перформанс, який проходив цими вихідними. Авторкою поезії, яку представили містянам, стала Ірина Божко.
Буде така трошки нестандартна поезія під трішки космічну музику, і я сподіваюся, люди зможуть зануритись і якось пофантазувати собі трішки про всіх нас, про те, як ми живемо, що відчуваємо.
Ренат Ортіс, відомий своїми нестандартними інсталяціями, виступав у ролі організатора та декоратора заходу. Він створив особливий простір, який став ідеальним фоном для виступів мисткинь.
Для мене всі події – це діалог із митцями, тому що я відповідаю за естетичну складову. Я тут в ролі декоратора. Ну, також я ініціатор цього вечора, але мені дуже важливо і дуже цінно взаємодіяти з митцями. Я намагаюсь підсвітити і подати авторів так, щоб це було в найкращому вигляді.
Вірші, поєднані з електронною музикою Діани Чучулашвілі, створили атмосферу, яка змусила глядачів зануритись у власні переживання та пофантазувати. Головною метою організаторів було відкрити глядачам новий досвід та нові враження. І в підсумку це їм точно вдалося. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.